Сьогодні я розкажу про найкращий старт на Ukraine G T A. Що потрібно робити, де краще всього працювати та що головне, куди правильно вкласти гроші. Все це і не тільки ви побачите в сьогоднішньому відео. Ну а за такі старання можеш поставити свій лайкусик та підписатись на мій канал. Для самого початку спускайся в опис та завантажуй гру за першим посиланням. Ну а далі все просто: в лаунчері обирай нуль другий сервер та заходь. Обов'язково при реєстрації обирай "Я новачок". В майбутньому за це ти получиш хороші початкові призи. Як тільки досяг другого рівня, обов'язково залітай в промокоди та вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень. Далі я вам пораджу пройти усі початкові завдання. Так так, саме ось ці завдання. Потратите ви десь годину-дві, зате получите багато призів. І в тому числі дізнаєтесь багато інформації. Ну і ще плюс до того ви отримуєте гроші, X P, а також тимчасовий транспорт та багато іншого. Ну коротше, братва, раджу реально пройти. Після того, братва, як ви пройшли, скажімо так, всі початкові завдання, ви хоча б знаєте базу гри. Ну я думаю, прийшов час трошечки заробляти та й кацулу. Що ж, вашою першою роботою це буде робота сонячних панель. Для того, щоб банально вам туди добратись, у вас є, рахуйте, тимчасовий транспорт, котрий вам дався за проходження початкових квестів. Що ж, берете, просто спавните транспорт, а якщо у вас прям транспорту немає, то можете орендувати скутер та й вже на скутері добратися. Зараз ви, напевно, скажете: "Фортіс, так а де сонячні панелі?" У нас на карті є три місця, де знаходяться сонячні панелі. А саме ось тут, ось тут і ось тут. Ну і ви, напевно, зараз запитаєте: "Фортіс, а де краще всього працювати?" На сьогоднішній час на нуль другому сервері краще всього працювати ось тут. Але все ж таки, братва, це все відрізняється, адже на іншому сервері може бути в іншому місті. Тому що я можу вам порадити? Банально проїдьтесь по всім місцям та перевірте, де більше всього вам платять. Ну і де, виходить, більше всього платять, туди і їдьте. Заїжджаєте, братва, прямо всередину. Так, далі бачите ви сонячні панелі. Нікуди не треба бігти влаштовуватись. Просто підбігаєте на ось цей маркер та нажимаємо Alt. І у нас появляється ось така міні-ігра, в котрій вам потрібно скласти правильно дроти. Ну і після того, як ви складаєте дроти, ви получите свої гроші. Так, а сам я зробив дві тисячі сімсот гривень. А ось і друга міні-ігра, в котрій вам треба протирати самі сонячні панелі. Нічого важкому в тому ділі немає, просто берете ганчірку та й натираєте. Ну а за ганчірку дають трішки менше. І ось так, братва, банально працюєте одну годину, та за одну годину ви можете приблизно заробити чотириста тисяч гривень. Це справді хороший заробіток, якщо реально враховувати, що ця робота з першого рівня. Плюсом цієї роботи являється тим, що вам не потрібно нічого вкладати. Ви просто підходите, ремонтуєте та отримуєте гроші на руки. Допустимо, ви тут провели цілу годину та заробили чотириста тисяч гривень. Ви, напевно, зараз запитаєте: "Фортіс, а що далі?"
Думаю, ви самі розумієте, що на одній роботі ви довго не протримаєтесь, адже вам просто набридне сидіти та й фармити ось так. Тому для цього, братва, йдемо вже на другу роботу, на котрій у нас інша функція. Багато хто міг вже здогадатися, братва, це у нас ферма, на котрій також можна робити хороші гроші. Ну і прикиньте, ця робота доступна нам з другого рівня. Так, і ферма у нас знаходиться ось тут, неподалік Михайлівки. Як тільки заїхали, одразу залітаємо на ось цей маркер та нажимаємо вибір діяльності. І обов'язково, братва, клікаємо садівник та починаємо роботу. Що ж, а тепер біжимо на ось такий маркер та тепер підходимо на саме поле. Появляються у нас ось такі мітки. Коротше, ось сюди просто підходимо, нажимаємо Alt та тепер клікаємо ось так по пробілу. So, як ви бачите, я заробив картоплю. Не заробив, а вона мені випала. Тут, коротше, є, братва, шанс, що випаде або картопля, або пшениця, і що також черв'як. Як ви бачите, ми заробили сто гривень. Ви зараз кажете, Fortis, так, це дуже маленькі гроші. Так, друзі, це дуже маленькі гроші, але саме з цієї справи ми заробляємо на картоплі. Тому саме вам потрібно, щоб випадала картопля, адже картопля ціниться в хорошу ціну. Зробимо, братва, вигляд, що ви зібрали рівно сто картоплі. Та ви вже приїхали в Михайлівку, ну і хочете, знаєте, так продати картоплю та й заробити файну кацулу. Добре, що ж, підходите до ось цього Дмитра, та й так скажемо, дивитесь на біржу. Ага, біржа закрита. Ну, коли вона відкрита, братва, якщо я не помиляюсь, кожну годину оновлюються ціни. І ціни на картоплю можуть бути або високі, або маленькі. Тож ви плюс-мінус продавайте, коли картопля буде по три тисячі гривень. Ну, самі розумієте, чим більше буде ціна, тим більше ви заробите. Але менше трьох тисяч не варто продавати. Адже самі порахуйте, ви получите дуже мало. Порівнюючи, братва, з першою роботою, на цій роботі треба мати багато місця. І що також головне, слідкувати за цінами. Тому, братва, наразі працювати на сонячних панелях набагато краще. Але все ж таки розумієте, що не зможете цілими днями працювати на сонячних панелях, бо вам просто набридне. Тому реально раджу комбінувати між цими роботами. Не забуваємо, братва, що у нас на сервері і взагалі на проекті є рулетка. Відігравши рівно три години, ви можете відкрити абсолютно безкоштовну рулетку на сайті. Просто заходите на сайт, авторизуєтесь та заходимо ігрова рулетка. І якщо ви справді відіграли три години, вам дадуть безкоштовну рулетку. Тобто в день буквально три рулетки ви можете лутати та ось так акуратно прокручувати. Ну і все ж таки, я думаю, шанс є, що може випасти хороший дроп. Хоч і шанси невеликі, але вони є. І ось, до прикладу, мені випадає Деоланос. О, рахуйте, перша тачка. Ну і знаєте, я вам скажу, це такий непоганий допоміжний ресурс. Ну а як вже зайшла розмова про рулетку, я гадаю, буде правильно розказати про те, що у нас є колесо, котре можна прокручувати кожні начебто п'ять годин. Воно знаходиться, братва, в казино. Ну а казино у нас на карті знаходиться саме ось тут. Тому газуємо сюди. Заходите всередину та шукаєте саме ось такий барабан. Як ви бачите, тут може випасти все, що захочеш. І одяг, і їжа, гроші, досвід, кейси. Ну а що також головне, може випасти автівка. І головним призом рахується саме ось ця B M W. Це у нас B M W M п'ять F десять. Тому як відіграли п'ять годин, одразу Прилітаєте на місце. Після того, братва, як ви вже заробили трішки грошей, раджу вам придбати транспорт, адже ваш тимчасовий транспорт з вами завжди не буде. Я не знаю, скільки у вас зараз буде приблизно грошей на аккаунті, але, допустимо, заходите в автосалон легкого класу та й вибираєте ту машину, котра підходить саме для вас. Ось, бачите, п'ятсот тисяч гривень. Припустимо, можемо вибрати хороший мотор і нажати тест-драйв. Ну і все, берете тест-драйв та пробуєте, чи вам справді автомобіль підходить. І що також головне, дивіться на багажник. Чим більший об'єм багажника, тим краще для вас. Ну а якщо ви хочете трішки зекономити грошей та придбати інший транспорт, може навіть на деталях, тоді вам краще всього відправити вже на автобазар, на якому продаються різні автомобілі, як і початкові, так і вже, знаєте, дорогі. Зайшовши на ринок, ми одразу бачимо, що тут просто куча машин, і тобто обрати для себе щось та й, думаю, оберете. До прикладу, давайте підійдемо до ось цієї машини та нажимаємо Alt. І як ви бачите, у нас тут вся повна інформація про цей даний автомобіль, скільки тут пробігу, які деталі стоять, та взагалі за скільки він продає. У разі потреби можете з ним, скажімо так, сторгуватись. Я думаю, братва, саму суть ви зрозуміли. Дальше вибір лише за вами. Получається, ви купили свій перший автомобіль. Ну і що ж, на ньому ви можете рухатись, а також в багажнику зберігати картоплю, котру назбираєте на фермі. І замість того, щоб з собою носити, ви просто можете покласти в багажник. Тобі ж ви можете кидати черв'яки, картоплю і зберігати саме тут. Повірте, трошки пізніше, як ви тільки розіграєтесь, вам треба буде стільки місця, що ви будете в шоці. Вже одразу кажу на своєму опиті, щоб не заробляти тільки ігрову валюту, ви можете також заробляти донат валюту. Заходимо в квести та бачимо квести, за котрі ви получите також призи. Ну, звісно, виконавши їх. Заходимо в вкладку щоденні та бачимо перед собою щоденні завдання. Виконавши їх, ви получите донат валюту, а саме карбованці. І що також головне, вони оновляються кожен день. Ну і думаю, самі розумієте, за донат валюту можна купа всього купити. Я думаю, саме за Battle Pass не варто пояснювати, банально проходиш завдання, получаєш призи. Розказую за хобі, з якого ви зможете заробити не тільки гроші, а ще й хороший рівень. Але в більшості на початку ви зможете заробляти тільки хороший рівень, адже у вас вудка буде буквально початкового рівня. Приїжджаємо на місце, а саме магазин риболовлі, та заходите всередину. І бачите, вудка третього рівня коштує двісті тисяч гривень. І це взагалі не максимальний рівень. Якщо відкрити інвентар та зайти в крафт, можемо побачити, що у нас тут є вудка п'ятого рівня, котра є сама найкраща. Але її можна і не крафтити, а придбати в гравців. Але це трішки пізніше, тому що банально зараз у вас таких грошей не буде. Якщо я не помиляюсь, ця вудка коштує більше мільйона гривень, тому саме вам зараз до цієї вудки ще далеко. Краще всього придбати якусь там вудку другого рівня, третього, але вже придбати на центральному ринку, адже саме там частіше гравці продають за дуже маленьку ціну. Що, до речі, до черв'яків, щоб їх не купляти по чотириста гривень, просто, скажімо так, збирайте на фермі та відкладайте в багажник. Ну а вже потім відправляєтесь на рибалку та працюєте. У нас є, получається, на карті три місця для риболовлі. Ось тут біля контейнерів, в Кончій Заспі, ну а також Пуща Водиця.
Буквально підходимо до берега, достаємо вудку та закидаємо. Як я вже й говорив, на цій роботі краще всього прокачувати свій рівень, адже з початковою вудкою ви мало що заробите. Якщо ви хочете реально прокачати свій рівень, то краще всього його прокачувати тут. Як ви бачите, ми спіймали сома, заходимо в статистику та заходимо в вкладку «Прогрес робіт». І як ви бачите, саме тут у нас прогрес. Якщо ви будете довго працювати на одній роботі, у вас буде прокачуватися рівень, припустимо, успішний рибак. Після того, як ви вкачаєте максимальний рівень рибака, у вас буде більший шанс на рідкісний улов. Ну і звісно, не забувайте, що вам потрібно десь жити. Тому найкращим варіантом початковим буде переїхати в Дніпро, а саме на правий берег Дніпра. Підходите до квартир та шукаєте, яку можна придбати. Або все ж таки можете придбати в гравців. Але так як ви новачок, вам трошки буде важко. Тут, як ви бачите, наразі всі квартири зайняті, тому треба бігати та й дивитись. Як ви бачите, в середньому вони коштують двісті тисяч гривень. Це, рахуйте, одна година роботи на фермі. Та ще сто тисяч буде в запасі. Тому якщо добре пошукати, то можна реально знайти. Виходить так, що у вас вже, рахуйте, є домівка, машина, а також невеличкий капітал, котрий ви усердно заробляєте на роботі, скажімо так, сонячних панель і також трішки на фермі. Ну і думаю, наступним кроком вашим буде це придбати перший рюкзак, котрий дає плюс п'ятдесят кілограм. Так, так, саме рюкзак, котрий вішається саме на спину і дає вам додаткових п'ятдесят кілограм. Адже без рюкзака у вас п'ятдесят, з рюкзаком у вас буде сто. Тому саме цей рюкзак для вас буде хорошим початком. Саме, братва, я говорю за рюкзак, котрий не на мені, а котрий коричневий. Я думаю, на монтажі я його вставлю. Та й купити його на нуль другому сервері вам обійдеться в десь триста п'ятдесят чотириста ка. Це не прям дуже великі гроші, враховуючи те, що вам дадуть плюс п'ятдесят кілограм. Не знаю прям зараз, які точно ціни, але плюс-мінус розраховуйте ось так. Тому придбати початковий рюкзак — це є хороше рішення, адже додаткове місце завжди потрібне. Буквально пару хвилин назад я вам розказував, що найкраща робота, на котрій можна заробити багато експи та й грошей, це риболовля. Но всі плани міняються, коли на сервері є ікс два Payday. Думаю, пояснювати вам не потрібно, що таке ікс два. І автоматично стає найкращою роботою це будівництво, адже саме на ньому можна заробляти просто величезні гроші. Ну звісно, на початковому рівні ви багато не заробите, але зате тут дуже легко прокачати новий рівень, саме коли є ікс два пайдейчик. Скажімо так, чим більше у вас левел, тим більше вам платять грошей та дають більше експи. Тому запам'ятайте, якщо ви бачите ікс два справа зверху, біжіть зразу працювати на будівництво. Тут буде людей справді багато. Ну а знаєте, коли ікс два пайдейчика немає, біжіть працювати саме на ті роботи, про котрі я говорив скоріше. Було би справді гріхом, якщо б я не торкнувся системи депозиту. Берете певну суму, вкладуєте, відігруєте та получаєте процент. Тож відкриваєте телефон, заходите в Ukraine G T A Bank. До речі, саме цей банк відкривається начебто з п'ятого рівня, ну або шостого.
Тому якщо у вас немає п'ятого рівня, то банку у вас ще не буде. Нажимаєте відкрити депозит та бачите ось такі непонятні проценти. Що робити, скажете ви. Дивіться, братва, як ви бачите, це ваш процент. На п'ять пайдеїв класти взагалі не вигідно. Раджу робити саме ось так, на шістдесят пайдеїв та сума депозиту. Ваша перша сума депозиту може бути три мільйона гривень, як і моя. В кінці, коли ви відіграєте шістдесят пайдейчиків, вам дадуть півтора мільйона гривень. Ну а потім, братва, ви вже можете класти максимальну суму депозиту, а саме п'ять мільйонів гривень, з яких в кінці ви заробите три мільйона гривень. Тому про систему депозиту не варто забувати, адже, скажімо так, це допоміжний заробіток. Ви просто, скажімо так, онлайнете і моментом заробляєте капусту.